Усім доброго дня! Новий крок в моїй альтернативній системі на двадцять чотири вольти. На зміну кислотним акумуляторам свинцевим стартерним прийшли нові. Я прекрасно розумів, що використання от таких акумуляторів, хоч вони і по сто дев'яносто ампер годин, перспективи використання в альтернативних джерелах в роботі з інвертором не буде. Це вже було перевірено на дванадцятивольтовій системі. Тому от такий буде така збірка, літій іонний акумулятор з Nissan Leaf. Переглядаючи відео Богдана Нещерета на його YouTube каналі, я побачив, що в нього є лишні комірки, і він їх вирішив продати. Так що я довго не зважав і вирішив щось собі придбати. Тим більше, що він погодився мені розділити одну з комірок, зробити виводи. Тому тут я буду використовувати сім. Хоча я думав до того, що якщо я буду купляти от такі е, комірки з Nissan Leaf, то буду ставити їх е, шість штук, тобто використання по три штуки, так як я, в принципі, робив на зроблено в мене на дванадцятивольтовій системі. От, е, мені здається, що особисто для мене, що розділити для мене складно. Поки що. Можливо, якби я там одну розібрав, можливо, і би сам зробив. Ну, а раз він погодився, то велика йому подяка. Отже, от такий, така збірка. Я все абсолютно повторив, як зроблено в нього, нічого не видумував. Все точ, точно, точно. Е, зараз я ще не заряджав. От. Тепер проблема в тім, що кожний прилад показує, як сам хоче. Отже, один тестер, другий тестер. От такий вольтметр сюди під'єднав, який в мене придбав сюди для системи. Всі три показують по-різному. І після підключення інвертора він буде показувати ще третє значення. Я це точно знаю.
при роботі з свинцевими. Ну, якщо при, при роботі з свинцевими акумуляторами там не сильно проблематично такий розбіг, там, то з літій-іонними це вже проблема, тому що ми повинні чітко витримувати напругу від верхнього до нижнього значення. Отже, рекомендоване значення для однієї, одного акумулятора чотири сто двадцять п'ять, по інших джерелах чотири і два. Ну, я ж думаю, що я буду їх використовувати десь на, на, на перших порах, поки ще нема, поки що нема м- балансування ніякого, то постараюся трошки менше дати. Ну, скажімо так, буде в межах чотири і один до три і п'ять. Але ем, тут ще один є нюанс, що ми не можемо на даному е, інверторі виставити нижній поріг е, вище двадцять чотири вольта. Отже, там вийде три і чотири з копійками вольта, інакше не буде. Коли ж би використовувалося шість акумуляторів, то, мабуть, би було е, кращий варіант. Ну, а зате маємо трошки більшу ємність. В подальшому буду підключати до інвертора. Е, спочатку його заряджу від мережі. У нас так погода зараз е, не є такою, щоб можна було від е, сонячних панелей заряджати. Ну і саме більше, що мене цікавить, це що можна буде, яка е, буде ємність даної збірки, скільки вона там зможе нам видати на розряд. Е, ну, скільки вже буде, стільки буде, але в всякому випадку отакий акумулятор буде набагато кращий від е, цих стартерних кислотних акумуляторів, тим більше, що вони вже були використані. Ну і друга причина, ці акумулятори використовуються на техніці, рано чи пізно була би в них потреба. Так що рухаємося далі, побачимо, що і як воно буде працювати. От так акумулятор зайняв своє місце. Під'єднання. Тут і так і проситься, бо є місце ще на одну таку збірку. Ну, але поки що на це нема коштів. Перше увімкнення.
Ну і робота буде зарядка від мережі. Виставив я верхній, е, верхнє значення зарядки двадцять вісім і сім, тобто чотири і один вольта. Нижнє двадцять чотири. Виставив зарядку від мережі десять ампер, але бачимо, що тільки чотири ампери заряджає. Чому так, не розумію. Напруга двадцять сім і вісім, тут двадцять вісім і нуль. На нуль цілих дві десятих відрізняється. Ну і від тестерів також відрізняється. Ну, хай заряджає. Навіть скидає на три ампери. Не розумію, в чим справа. Зараз попробую збільшити до двадцяти ампер. Я думаю, що двадцять ампер буде нормальний. Так, двадцять ампер. Що я тільки вчора не робив е, з тим, щоб добитися зарядки акумуляторів від мережі, е, нічого з цього не вийшло. Е, значить, впирається в напругу двадцять сім і сім, двадцять сім і вісім і заряджає там струмом один-два ампери. Ну, я думаю, що можливо тим, тим струмом один ампер він до двадцяти восьми може би і зарядив, але це дуже великий проміжок часу.
Е, спершу думав, що якісь несправності по е, самому інвертору, але коли я просадив е, акумулятори, дав навантаження, е, то все без питання. Пішла зарядка, навіть було тринадцять ампер. Ну і потім поступово ампераж він скидав. Сьогодні трошки вийшло сонце, як бачимо, тринадцять ампер заряджаються акумулятори. Зараз пройдемося по меню. Ну, але ще раз хочу показати, я зараз вимкну е, панелі. Мережа в нас є. От бачите, що йде зарядка е, дванадцять ампер, так, і вимикаю. Перейшов на зарядку від мережі, все як має бути, але нічого не заряджає. Нічого не заряджає. Тепер, ну, щоб не гудів в нас кулер інвертора, пройдемося по меню. Де, у чому може бути помилка? Значить, тут в мене сол. Ставив я всі інші, нічого тут не мінялося. При С Б У він взагалі не заряджає від мережі. Так, зарядка загальна двадцять ампер. По таких пунктах зверну увагу, які якби важливі. Виставлено use. Так, від мережі зарядка також двадцять ампер. Е, так. Перехід на мережу двадцять п'ять і п'ять, дванадцятий пункт. тринадцять, двадцять вісім і п'ять поставив, було двадцять сім і нуль. Також нічого не мінялося. Е, тут зараз стоїть С С О. А ну, попробуємо показати. Ставив всі інші. Е, ось, е, отакий параметр, коли я його вибираю, він не фіксується. Ну, фактично він от фіксується, так, я його виставив, але потім він, він повертається на те, що було попереднє. І нічого не міняється. Чому цей параметр е, не хоче Фіксуватися я не знаю. Отже, залишаємо це, це СО. Тобто, коли нема сонця, має заряджатися від мережі. Далі. Це неважливі пункти. Е, так, зарядка акумулятора двадцять вісім і сім поставив поки що. Е, двадцять сьомий пункт, підтримка та ж сама. Вимкнення двадцять чотири вольти. Ну і цей пункт в мене не задіяний, тобто він є відключений. Тепер вмикаємо панелі і бачимо, що зарядка зараз десь якесь сонце, можливо, вийде. сімнадцять ампер зарядки. Так. чотириста вісімдесят шість ватт. Все заряджається. Для такої збірки, я думаю, двадцять ампер цілком прийнятно. Це сім ес. Ну, я думаю, п'ятдесят ампер годин теоретично мало би бути, а при самому розряді побачимо, скільки там буде. Спершу треба повністю зарядити акумулятор. Так що я не знаю, в чому причина, чому він від е, мережі не хоче заряджати до виставленої напруги двадцять вісім і сім вольта. Ну, я там і також і міняв, і двадцять вісім і два ставив. Все тільки впирається в тих двадцять сім і вісім, скажімо так. Чи м, зарядка від мережі розрахована лише на акумулятори А Г М, тобто вона не має нічого спільного з виставленими значеннями в пунктах двадцять шість, двадцять сім, двадцять дев'ять, сказати не можу. Чи це проблема саме мого інвертора, чи це проблема тільки даної е, даної моделі. Також це залишається під питанням. От. Е, пробував також заряджати таким невеликим зарядним пристроєм. Він може там чотири-п'ять ампер довготривало заряджати. Ну, але все, все одно це мало. Е, я про той випадок, коли, наприклад, е, буде потреба зарядити акумулятори, коли не буде е, сонця. От. п'ятнадцять ампер, п'ятсот ватт. І напруга в нас двадцять вісім і сім. Чи акумулятори сприймають зарядний струм, а від мережі от щось в мене не виходить. Це залишається під питанням. Ну, наразі вже тест розряду самих літій-іонних акумуляторів ми відкладемо на пізніше. Все-таки треба повністю зарядити, для цього потрібен якийсь час. Ну, а зараз, можливо, хтось дасть мені відповідь, в чим же ж виникла в мене проблема. Проблема в інверторі, проблема в налаштуваннях. Можливо, щось неправильно я зробив. Це важко мені щось сказати. Так, і від мережі у нас чотириста сімдесят п'ять ватт, а на акумулятор чотириста ватт зараз йде зарядка. Так що чекаю на ваші коментарі, можливо, хтось розбирається в цім, в цьому питанні краще. Буду радий за консультацію. Всім всього доброго, до нових відео.